Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І ми продовжуємо наш хіт-парад дві тисячі двадцять третього року по визначенні найбільшої картоплини із сортів картоплі, які є. Що можу сказати, в цьому році з тих сортів, що вже викопали, нема досить великих картоплин, щоб прямо аж досить дуже-дуже великі, які були, наприклад, в минулому році. Але, що можу сказати, вони такі всі отакі рівномірні. Урожай гарної картоплі. Можливо, знову повторюся, немає досить великих картоплин, але всі такі основна маса великої картоплі, ну, в районі двохсот грам є. І за цього, що більшість така картопля, така рясна, урожай гарний. Спочатку думали, що він буде менший набагато, чим минулого року, але бачимо, що буде такий же великий майже як минулого року. Отже, продовжимо наш хіт-парад. І вже було зважено два сорти картоплі раніше, як ви бачили, це Кіранда двісті сорок грам і Мінерва триста тридцять вісім грам. Отже, продовжимо нові сорти картоплі. І так, розпочнемо. Анатан. О, потрібно включити ваги. Так, нолик, Анатан. І анатан у нас триста шістдесят п'ять грам. Так, досить непогано. Наступна овація. Овація. двісті сімдесят вісім грам. Так, що там далі? А далі Ольвія Рекорд. О, це щось величеньке. О, гарно, чотириста шістдесят вісім грам. Так, далі у нас йде невеличкий такий Аладдін, але він також хоче потрапити в наш хіт-парад. триста чотирнадцять грам. Про Аладдін я вам вже розповідав. Наступну ми зважимо нашу фотинію. Гарну таку фотинію. чотириста двадцять грам. Начебто й картоплина здорова, але тільки чотириста двадцять грам. Далі після фотинія гопак, гопак. Це новичок у нас, новачок, але сподобався. двісті дев'яносто три. Потенціал має, по ньому замітно, що він має потенціал. Побачимо, що буде наступного року. Так, що там далі у нас по списку йде? Волари. От така волари картоплинка кругла, гарна. триста дев'яносто три грами. Непогана картоплинка, величенька. Так, що залишилося? Щедрик, щедрик, щедрик.
чотириста тридцять три грами. Бачите, всі картоплини майже рівномірні в цьому році. Так, Тайфун. Опа. триста п'ятдесят шість грам. Тайфун. Белароза. чотириста тридцять. Ну і на сьогодні завершальний у нас Голубий Дунай. чотириста двадцять дев'ять. Якра близько сорта картоплі. От такі ваги найбільших картоплин, маса найбільших картоплин тих сортів, які вже викопали. Зробимо зараз проміжну турнірну таблицю і оголошу я вам десятку з найбільшою вагою сортів картоплі. І так, підіб'ємо підсумки нашого, наших проміжних результатів нашого хіт-параду урожаю двадцять двадцять три картопельки по вазі. Не по урожайності, тому що урожайність відрізняється від того, що ми тут бачимо. Урожайність картопля різна. Є навіть деякі сортів досить висока урожайність, але при цьому нема досить великих картоплин. Отже, на даний момент на десятому місці картопелька Аладдін з масою триста чотирнадцять грам. Дев'яте місце у нас картопля Мінерва вагою триста тридцять вісім грам. Восьме місце посідає картопля Тайфун з результатом триста п'ятдесят шість грам. На сьомому місці картопля Анатан, вага картоплини триста шістдесят п'ять грам. На шостому місці з показником триста дев'яносто три грами сорт картоплі Воларе. На п'ятому місці сорт картоплі Фотинія з результатом чотириста двадцять грам. На четвертому місці Голубий Дунай з результатом чотириста двадцять дев'ять грам. І ми підійшли до трійки наших лідерів. Отже, трійку лідерів відкриває сорт Белла Роза з вагою чотириста тридцять грам. На другому місці з результатом чотириста тридцять три грами займає Щедрик. І підійшли ми до проміжного лідера нашого хіт-параду. Проміжним лідером є Ольвія Рекорд з результатом чотириста шістдесят вісім грам. От такі найбільші картоплинки цих сортів ми бачимо. І знову повторюся, що деякі з цих сортів є досить гарний врожай в цьому році, але картопельки такі від двохсот до чотирьохсот грам.
В цьому році, як порівняти з минулим, нема картоплин по сімсот, по вісімсот грам, але їх кущі більше, але трішки менші. Ну, урожайність не менша, якщо взяти загалом. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Нас стає все більше і більше. Дякую вам за це. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.